Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Малята, з приходом весни комахи починають вести активний спосіб життя. І першими навесні з'являються метелики, а потім вже жуки. Отже, сьогодні я пропоную разом з ведмежатка послухати віршики про комах, а потім, малята, ми будемо разом малювати. Ця червона намистинка має крильця у краплинках, невеличка, гарна дуже, упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко. Бджілка гарна чепурна і працює допізна. Смачний мед приносить всім, і дорослим, і малим. Хто пронизливо пищить, ні на мить не замовчить. Ніс тонкий, як голка має, дуже боляче кусає. Обережно, на дворі нас чекають комари. Якось милий павучок у траві знайшов гачок, згачкував з ниток гамак та й пустився у гопак. Гарна вийшла павутина, мух покличу на гостини. Музикант живе на лузі, упізнай його, мій друже. Спинка, ноги, голова, все зелене, як трава, ще й швидкий, як вітерець, милий коник, стрибунець. Мурашка вміла трудівниця, ні на хвилину не спиниться, то гілочку несе, то соломину, будує дім свій без упину. Хто дзичить уже від ранку, лізе в мисочку сметанки, спати діткам заважає, попід стелею літає. Геть, нахабна небридухо! Це велика чорна муха. Ой, маленький вертоліт вирушив у свій політ. Він прозорі крила має, понад річкою кружляє, довге тіло, довгі лапки, в окулярах пані бабка.
Розцвіла в саду у нас дивна квіточка якась. Я понюхати хотіла, квітка пурх і полетіла. Малята, хто це? Так, вірно, метелик. Малята, погляньте, хто це? Так, бджілка. Малята, а чого не вистачає на тулубі у бджілки? Так, чорних смужок. Отже, сьогодні ми будемо малювати для нашої бджілки чорні смужки. Для малювання нам потрібен аркуш паперу, вода, чорна фарба та пензлик. Беремо фарбу чорного кольору і малюємо чорні смужки. Ось. Так. Малята, погляньте, яка гарна бджілка вийшла. Бджілок так багато, не порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всі вони кудись летять. Ті назад, а ті вперед, в небі наче вулиця. Носять, носять бджілка мед от квіток до вулика. Малята, я буду чекати на ваші роботи. До побачення, малята! До нових зустрічей!